До нас за допомогою звернулись поросята. Завдання для них підготував вовк, і їм дуже необхідно їх виконати. Вовк знайшов сир і хоче, щоб ми зробили звуковий аналіз слова. Дивіться уважно. Який в нас перший звук? Так, приголосний С. Який другий звук? Голосний И. Який третій звук? Приголосний Р. А давайте пограємо зі звуками. Якого звука бракує? Звука И. А зараз звука С. А якщо ми поміняємо звуки місцями і спробуємо назвати нове слово? Рси. Це зрозуміле слово чи ні? Отже, звуки повинні стояти на своїх місцях, щоб утворилося зрозуміле нам слово. Малята, зробіть звуковий аналіз слова сон. Так, вірно. Пограємо із цим словом. Будьте уважні і назвіть звук, який зникає. А зараз який зник? Наступний. Зробіть звуковий аналіз слова дуб. Перевірте. Малята, знайдіть перший та останній звук у слові. Вовк. У слові будинок. Давайте разом пригадаємо казку і розставимо вірно усі ілюстрації. Троє поросят весело гралися. І зустріли вони вовка. Вовк дмухнув на солом'яну хатку, вона й розвалилася. І будиночок з гілочок теж розвалився. Тільки будинок з каміння залишився цілим. Малята, послухайте уважно текст і порахуйте кількість речень. Були собі на світі троє поросят, троє братів, Всі однакові на зріст. Вірно, малята, в нас три речення. Пригадаємо перше. Були собі на світі троє поросят. Зробимо схему цього речення. Були собі на світі троє поросят. Пригадаємо друге речення. Троє братів. Схема виглядає ось так. Третє речення. Всі однакові на зріст. Ось така схема, малята. Пригадаємо, які слова у казці зі звуком С. Так, це поросята, сіно, осінь. А які зі звуком А? Поросята, зима, солома. Молодці, малята, гарно сьогодні попрацювали.